Шановні друзі, мої вам вітання. Сьогодні 12 листопада, і я взяла філіжанку кави і вийшла погуляти у садочку. Погода сьогодні дуже холодна. Зранку йшов навіть сніг, зараз дуже зябко, але я не можу без свого садочка і, взявши філіжанку кави, вирішила прогулятися по ньому. Ось де з ким вас познайомлю. Наприклад, ось осока Prairie Fire, яку я на днях показувала вам у розпаковці. Висадила я її ось сюди. Вона мене вже радує. Трохи розправилася. Красунечка. Тут недавно висаджена, на корі не видно, гортензія Skyfall. Ось знайома дала мені кніфофію. Зараз дуже гарно виглядає пухироплідник діабола. Які у нього красиві кольори. Хоча я вам скажу, що камера доволі не так гарно передає, як вона виглядає насправді. Хоч і також зовсім непогано. Дивіться на ці листочки, вони і червоні, і оранжеві, і жовті, і бордові, темно-темно ось там. Красивий, він є незамінною окрасою садочку мого. Тут стрижений туя західна. Ось у мене туя Ренголд пострижена у формі серця цього року. Правда, у дуже спекотний день в мене руки зачесалися, і вона трошки підгоріла, хоч і поливалася, і оприскувалася. Ось буквально на початку, а то й всередині осені, і я пересаджувала гейхери. І ось діляночки висадила сюди. Це мармелад і лайм-мармелад. Вони прийнялись, виглядають доволі гарно. Полюбляю мохи на каміннях і кам'яні рози. Зараз мох дуже гарно себе почуває, він любить вологу. Це пенісетум Хамельголд. Не буду обрізати, цього року також купила, посадила. Нехай на нього впаде сніг і буде гарно виглядати. Сосна мугус.
Чебрець з дуже мілким листочком квітує розово такими бусковими квіточками, дуже гарно. Спірея японська Gold Princess вже втрачає свою декоративність, але ще доволі дуже гарно виглядає. Ось навіть листочки почервоніли. Сосна, ой, вибачте, ялина глаука, там бересклет форчуна, ялинка нідіформіс, клен уже теж листочки коричневіють, хоч і є ще червоні. Так, ось у мене ялівець прокумбенс нана. Це лежачий ялівець, але одну із гілок я випустила на штамб і формую от таким деревцем. Це вже другий, а то, мабуть, третій сезон. Гарно, мені подобається, побачимо, що з цього буде. Тут за ним ялинка інверса, моя красуня. Дуже її полюбляю. Цю ялинку не знаю, як вона зветься. Колись була у нас виставка продаж. Я пішла, мені сподобалась така невеличка кулька була, без назви. Я й купила. Цій кульці вже не менше 8 років. Ось така фея, металева на штекері. Ось ялівець стрижений. Також у спеку трошки підгорів, але нічого, навесні напускає молоді прирости і все буде добре. Ось у мене ялівець Blue Star, красунчик. Не повірите, але йому вже років з 15, якщо не більше. Зростав у мене на іншій ділянці багато років, не ріс взагалі, там ще спекотніше, ніж тут. Він дуже обгорав. Потім я пересадила його у цю припідняту клумбу, і тут він потрохи став наростати. Тут він вже також зростає, мабуть, років 8. <clears throat> Ця клумба сформована цього року. Зараз вона не має гарного вигляду, бо в основному тут седуми, які перецвіли і уходять у зимову сплячку. Ну, навесні це буде дуже гарна клумба. Кизильник лежачий. Ялинка глаука глобоза, обрієточка. Ось у мене у кашпо барвінок варігата, красунчик. І ще ось у літньому кашпо ще залишились діхондра і газанія. Тут були ще колеуси, традисканція. Але що залишилось? Ось це ялиця іспанська Хорсман. Купувала того року у садовому центрі також Балсад. Вона у мене вже зимувала, гарно наросла. Дуже мені подобається. У неї такі голочки, як їжачки. Красунечка. Мох у всій красі. Тоже покупка із Балсаду. Ялиця когоуц айсбрекер. Трохи підгоріла. Дуже спека була цього літа. У мене дуже спекотна ділянка. Цього року познайомилась з одною майстринею, яка проживала у Запоріжжі. Але з тим, що робиться у нас в країні, вона була змушена виїхати. Але я рада тим, що я встигла купити у неї такі чудові фігури. Ось таких два горобчика, кулю 25 см, дві кулі по 32 см. І ще в мене на терасі отам сердечко висить і фонарик ажурний ще купила. Це вироби із шамотної глини, які не бояться ні дощу, ні спеки, ні морозу.
Дуже задоволена, що встигла купити, бо зараз такої змоги вже немає. А я би узяла би щось ще. Знову ж, на всіх камінчиках у мене зростає мох, красень, дивовижний. Знов туя Ренголд, яку я взяла маленький відросточок від ось тої туї, що пострижена серцем, я вам показувала. І за кілька років наріс такий гарненький, наросла така гарненька куля. Вибачаюсь. Це також ялинка Глаука глобоза на штамбі. Красунечка. Другий у мене сезон. Оцей камінець з мохом взагалі неймовірний. Камінь здоровий, композиція здорова. Про цю ялинку я вам вже розповідала. Колежанка, яку викопала мені із лісу. І ось така красунечка тепер зростає у мене на ділянці. У мене є одна біда, хочу з вами поділитися. Це сусідський хміль. Боже, тут постійно, здається, будинок. Міняються хазяєва. Раніше я зрізала, цього року ні. І він, ось були вітри, просто страшенно сіється у мій садок. Що буду робити навесні, не знаю. Я навіть коли зрізаю, то в садку він проростає, а це стільки насіння, що жах. Як буду справлятися, це просто страшно подумати. З цих хазяїв ніяк не бачу, щоб домовитися з ними, щоб вони його зрізали. Ось така сосна купила у місцевому садовому центрі. Назви вам не скажу, вони дуже схожі одна на одну. Часто ці сосни. Те, що було написано на етикетці, де я купувала такої сосни, інтернет навіть не знаходить такої назви. Так що таке.
Знов мох на ракушнюку із кам'яними розами. Це туя верескоподібна, сформувала її на таких штамбиках. Регулярно стрижеться. Ось така ялиця. Ось магнолія закладає брунючки. О, покажу вам ось так садочок. Ось така ялиця, теж із балсаду. Фрості. Ялиця корейська це. Ось такі різні папороті. Ось ця вже пішла спадки. Тут ще є молоденькі відросточки. Аюга або живучка. Такими гарненькими поморщеними листочками. Вона маленька, невисока, дуже мені подобається, не швидко наростає, це мені подобається також. Берізка карликова вже геть обсипалася. Паданчики гарно виглядають, у них гарний окрас. Дивіться, мені подобаються. Імператор Ред Барон. Ну, ось так. Ще покажу вам ось так картинку. Ось ми прогулялися з вами по садочку, попили кави. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео.
Ви у мене найкращі, у мене гарні глядачі. Кожному дякую за підписку і за кожен ваш коментар. Я стараюсь всім відповідати. Будьте здорові, миру вам, добра. Пока-пока.